Ну дивіться, ваша іронія чи сарказм мені зрозуміла. Дійсно, не вулик носить мед і не вулик сіє. Сіє матка. Але щоб матка гарно сіяла, це все ж пояснюється дуже просто. Щоб матка гарно сіяла, потрібно, щоб у бджолиному гнізді був створений саме той мікроклімат, який потрібен. Це вологість, це температура і так далі. А саме вулик шестирамковий, який не сіє і не збирає мед, він якраз і забезпечує цей правильний нормальний мікроклімат, який дуже важливий при малому об'ємі гнізда. Дивіться, відводочок робиться на одну-дві рамки розплода, там мала кількість бджоли. Якщо цю кількість посадити в десятирамковий або дванадцятирамковий вулик, то щоб їм зробити оцю температуру тридцять п'ять градусів для розплоду, треба представити, який об'єм нагріти. А шестирамковий вулик, він якраз він з пінопласта, він е, дуже теплий, він як термос. І бджолам легко нагнати цю температуру, і вулик цю температуру всередині гнізда тримає. Розумієте? А це якраз і впливає на засів, на роботу матки, це впливає на е, дозрівання бджіл, це впливає на медозбір і так далі. Тому оці ваші сарказми, вони начебто і правильні, але це ж все взаємопов'язано, все це все легко об'ясняється. Хто е, хоч трошечки розуміє біологію бджолиної сім'ї, як воно відбувається, той, в принципі, е, ну, все це зрозуміє. Тут все, ну, навіть не треба бути спеціалістом в цій е, сфері, щоб розуміти, що коли тепло, е, ночі похолодання, зараз така весна, холодно, все, що оцей кількість бджоли вона не може забезпечити той мікроклімат. А якраз вулик, з чого зроблений вулик, оце все, це якраз і впливає на те, що ви написали. Е, Ось і все. Тому воно і відбудовується швидко, бо бджоли не відволікаються на ту, на іншу роботу, на обігрів розплоду і так далі. Тому і матка гарно сіє, тому що тепло і нормально. А якщо у вас вулик буде холодний, то там матка, навіть сама суперякісна матка, вона не буде строчити так, бо там десять бджіл, так сказати, лазе, і в вулику холодно, вона буде сіяти, а бджоли той розплід будуть викидати. Тому получається, що шесторамочник сіє розплід і носить мед, ну, вулик не носить, але він якраз шесторамочник створює всі умови, щоб це все відбувалося набагато швидко, якісно і нормально.